Що й казати, це були найважчі півроку в житті Фінлея. Повільно, дуже повільно просувався він із сестричкою на південь, знаходячи собі їжу і дбаючи про те, щоб не стати здобиччю небезпечних хижаків. А хижаків у горах вистачало. До того ж, про деяких із них він знав раніше лише з батьківських оповідей. Вовки ночами вили на місяць, рисі та леви чаїлися в чагарниках, тут і там нишпорили василіски та щуряки. Але вони полювали переважно вночі, а діти подорожували вдень, тому головною щоденною турботою для Фінлея, окрім добування їжі, була необхідність знайти безпечне місце для привалу. Іноді це були старі дупла, іноді затишні сухі печери на схилах скель, але найчастіше Фінлей облаштовувався якнайвище у кронах дерев, прив'язуючи себе і Джил мотузкою до стовбура та гілок. Такі ночівлі були дуже незручними, але досить надійними, тому діти вціліли. Тільки тричі небезпека була така близька від маленьких мандрівників, що зустріч із нею могла коштувати їм життя. Перший випадок трапився на третій день шляху. Запаси зачерствілого хліба вичерпалися дуже швидко, причому їли його переважно Джил, розмоченим у воді. Фінлей жував в'ялене м'ясо, але скоро зрозумів, що так вони довго не протягнуть. Благо, він розбирався у грибах та корінні і добре володів луком та стрілами. Живності ж біля річки було видимо-невидимо, і спершу він знайшов качине гніздо, повне яєць, а потім підстрелив і качку. Надалі яйця качок, лебедів, перепілок, фазанів і куріпок стали для мандрівників звичайним раціоном, так само як і смачне м'ясо цих птахів. Але якщо яйця можна було пити сирими, то м'ясо потрібно було готувати. І коли Фінлей вирішив запекти качатину на вугіллі вогнища серед білого дня, на цей запах з'явився голодний щуряк. Однак був він старим і немічним. Сонячне проміння сліпило його, та й прийшов він сам. Схоже, це був вигнанець, який втратив страх та відбився від зграї, а тому, отримавши від Фінлея стрілу в загривок, він жалібно завищав і відразу чкурнув геть. Відтоді Фінлей став пильнішим, готував їжу тільки в безпечному місці і під час ночівлі ніколи не залишав припасів поруч із собою.
Другий випадок також запам'ятався йому дуже добре. Їм потрібно було перетнути невелику галявину біля річки, яка, схоже, була місцем водопою для лісової звірини. Фінлей завжди обережно виходив на відкриту місцевість. Ось і тепер він довго придивлявся і прислухався. Усе було тихо, дорога була відкрита, але щось змусило хлопчика почекати. Ця вроджена здатність відчувати небезпеку, що стрімко наближається, не підвела його тоді, не підводила й надалі. Бо раптом кущі та дерева в лісі затріщали, і на галявину вискочили страшні, могутні істоти. Фінлей завмер, споглядаючи їх у глибокому подиві, а Джил ледь чутно прошепотіла: «Ой, зайчики, смішні зайчики!» І тоді Фінлей, закривши сестричці рота долонею, вперше за багато днів усміхнувся. Адже по галявині стрибали тепер не хто-небудь, а луе. Ці жахливі й дужі створіння, про які він чув від батька, справді у всьому були схожі на зайців, якщо не врахувати двох обставин. На зріст вони були з дорослу людину, а на голові в них між заячими вухами росли оленячі роги. Та ще зуби й ікла у них були такі, що лує запросто могли розірвати під час зустрічі й вовка, і ведмедя. Луе були всеїдними тварюками, але голод, схоже, не залишав їх ніколи, і вони хижо накидалися на будь-яку здобич, яку бачили перед собою. Проте зараз вони хотіли лише напитися і, вгамувавши спрагу, незабаром забралися геть. Третій же випадок став останньою небезпечною пригодою на цьому довгому шляху на південь. Ні, сталося, звичайно, і багато чого іншого. Були дивні голоси вночі, коли неможливо було визначити, звір чи птах видає такі незвичайні звуки. А одного разу, після місяця поневірянь, Фінлеєві здалося, що він чує дзвін струн і ніжний спів, але хлопчик, прислухавшись, вирішив, що це не що інше, як мана, спричинена втомою. Майже щоночі він бачив моторошні тіні, що миготіли між деревами, і йому довелося пережити чимало небезпечних сутичок і прикрих пригод, на кшталт втрати мотузки та марної витрати безцінних стріл. Що й казати, навіть така дрібниця, як кремінь кресала, що майже стерся, могла закінчитися для дітей трагічно, адже хоча шлях їх лежав серед гір, переважали тут вапняк та пісковик, і Фінлею не вдавалося знайти крем'яних камінців, щоб замінити ними той, який він використовував увесь цей час. Але найгірше було те, що ночі ставали все холоднішими, і в душу хлопчика закрадався страх, чи встигнуть вони знайти собі надійний притулок до осені.
Бо весна та літо були милостиві до дітей. Брат і сестра, звичайно, добряче схудли, але запаси пташиних яєць біля річки не переводилися. Прирічкові луки та гаї пригощали їх суницею та іншими ягодами, а також корінням і грибами. Густе ж листя дарувало надійний захист від нечастих дощів. Мабуть, саме тоді Фінлей усією душею полюбив ліс і дерева, бо верби, граби, дуби й буки, що зустрічалися їм на шляху, підживлені річковою водою, а тому феноменально високі та могутні, подібно до гостинних господарів, завжди були готові надати мандрівникам притулок у себе на гіллі або серед коріння, листяний дах над головою, постіль із прілого листя та сухий хмиз для багаття. Але осінь не обіцяла бути такою милосердною. Одяг на Фінлеї і Джил був подертий, і хлопчик, якому вдалося підстрелити кількох ланей, зумів змайструвати з їхніх шкур якусь подобу тунік та плащів для себе і сестрички. Але від морозів вони б їх не врятували, а людей чи бодай слідів людської діяльності вони так і не зустріли. Ось так і вийшло, що одного разу, після довгого дня путі, Фінлей вирішив піднятися на прирічковий пагорб і роззирнутися. Пагорб цей був досить високий, не менше ста ліктів, і з боку річки крутий стрімкий, ніби цю його частину відсікли величезним ножем. Але інша сторона була положиста, і нею цілком можна було піднятися на гору, що Фінлей і зробив. Тримаючи Джил на руках, він розгледівся і зрозумів, що йому та сестричці вдалося подолати південні гори, які тепер залишалися в них за спиною на півночі. І хоча на півдні до самого обрію виднілися нескінченні пагорби та узлісся, вкриті лісом, це були вже не ті гори, що залишилися позаду. І тут хлопчик здригнувся і тихо скрикнув, злякавши Джил, що притиснулася до нього. Здалося йому, чи він справді побачив димок, що піднімався до неба. Він усе дивився і дивився в той бік, доки не згадав, що досі не знайшов зручного притулку на ніч. Тоді він поспішив униз і, перейшовши дрібну річечку у брід, відшукав серед заростів вересу, глоду та шепшини крихітну галявину. Залишивши там Джил, він знову попрямував до річки за водою і побачив просто під величезним урвищем пагорба, на вершині якого він щойно стояв, ціле оленяче стадо, яке безтурботно пило, не чуючи наближення хлопчика.
Фінлей акуратно зняв лук, дістав стрілу, прицілився, натягнув тятиву і вистрілив. Стріла пробила молодій олениці шию, її родичі кинулися тікати, а Фінлей підійшов до своєї здобичі і вирізав для себе кілька шматків м'яса, маючи намір приготувати їх завтра. Потім він повернувся до Джил, і вона швидко заснула. До хлопчика ж сон не йшов. Він думав про одне – невже їм таки вдалося перетнути гори і дістатися до могутнього королівства Лонґблейд, про яке він стільки чув від батька, до королівства, в якому вони зможуть врятуватися від чудовиськ і велетнів. Того пам'ятного ранку Фінлей прокинувся від того, що знову почув уві сні чавкання величезних щелеп. Він сів і протер очі, але жах не зникав. Тоді він розбудив Джил і подав їй умовний знак, притиснутий до губ палець, що означав «мала не повинна видавати жодного звуку». Дівчинка кивнула і повторила жест, запевнивши тим самим братика, що все зрозуміла. І тільки тоді Фінлей підібрався до краю свого укриття і обережно визирнув з нього. Велетень сидів, спираючись спиною на крутий схил пагорба, і з апетитом жував м'ясо убитої вчора Фінлеєм олениці, відриваючи жовтими зубами шматок за шматком від туші, яку стискав у правій руці. Він анітрохи не був схожий на того монстра, який напав на ферму в тихій долині, був напівголий і значно поступався вухатому велетню зростом. Його вуха та ніс були порівняно невеликі, а голова дуже нагадувала величезний валун. Але все ж таки це був велетень, здоровенне чудовисько, що впевнене в своїй перевазі над усіма живими істотами і зовсім нікого не боїться. Тоді все й сталося. Фінлей безшумно поповз берегом у протилежний від велетня бік, а досягнувши безпечної відстані, перейшов через прозору річку і підібрав на дні важенький валун, завбільшки з власну голову.
Камінь був дуже важкий, але маленький мисливець пам'ятав, що на вершині пагорба підхожого каміння немає. Та й, правду кажучи, на той час він ніби й не відчував його ваги. Його цілковито опанувало одне єдине бажання, яке потім уже ніколи його не залишало, і саме воно додавало йому сил і спритності. Обігнувши пагорб, Фінлей щосили побіг на його вершину положистим схилом. Він боявся лише одного, що велетень може доїсти оленячу тушу та піти. Але коли він підбіг до краю урвища і глянув униз, то полегшено зітхнув. Велетень тушу доїв, але нікуди не пішов, а сидів на колишньому місці, гріючись на сонечку й сито позіхаючи. Звичайно, камінь у руках Фінлея не був таким уже й величезним, але висота зробила свою справу, і валун, удар якого тільки потішив велетня, кинь ним у нього хто з невеликої відстані, тепер перетворився на смертоносну зброю, і коли він, пущений умілою твердою рукою, набрав швидкості і врізався чудовиську прямо у маківку, велетень тільки глухо охнув і завалився набік. Фінлей побачив, як із розбитої голови до річки потягнувся кривавий струмок.